Ключові слова, от критерії.
Причини кризи, шлях виходу з кризи, де
От чомусь ні, ні, я вибачаю, ні, ні, ні. Причини, шлях, це дуже конкретна справа. Так? Бо чомусь всі вважають, як я в Кабміні працював, що чим більше мільярдів приносить, тим більше його ідеї тут України.
Так, панове, я би хотів вас перервати, вашу дискусію. Значить, чому?
Так, так.
У нас є питання, значить, нам на нього треба відповісти. У нас є десять хвилин. Значить, це по-перше, це експерти критерії, значить, і які експерти ми можемо залучити.
Нема питань, кожен задасть.
Такі, ну, мається на увазі
Критерії експертів, критерії
Критерії експертів, так.
абстрактні, ні, абстрактні.
експертів і які експерти ми можемо залучити.
І по, по, по як то кажуть, по прізвищам, які ми можемо залучити.
Пан Володимир спитав.
Так, пане Андрію, пане Андрію, щоб ми зрозуміли задачу. Ми е, серед себе е, виявляємо експертів, які можуть
Ні-ні-ні, зовнішні,
Ні-ні-ні,
розказати. Чи ми,
зовнішні.
залучаємо.
Ми
Over the world.
чи ми абстрактні, абстрактні,
вже тут.
Ні.
е, абстрактні
Які абстрактні?
Тобто є критерії хто експерт, експертності, кого ми вважаємо експертом.
критерії?
І другий варіант — конкретні прізвища, кого ми вже знаємо.
Ну, тобто,
Тобто просто це задає, перший задає рамку, а другий дає конкретні особи, які можна було варто залучити. Бо зараз нас деколи до експертів відносять піар-фігура. Тобто він, я просто знаю, як це було.
ну, тобто у людей є пропозиції про познайомих експертів, коли вони, кого вони вважають за достойних.
Так, так, так.
Так?
Але щоб, розумієте, просто якщо ми почнемо зараз дискутувати, ця відома людина невідома, і просто тому вам задачу ускладнити спочатку, щоб ви подумали, а хто є експерт, якими критеріями, а потім кілька прізвищ накидали.
Але серед кого ми маємо, от, допустимо, ми можемо знати, не знати.
Ні, так, давайте.
Так.
От не знаєте, то не
Ні, зараз ми,
Добре.
знаєте. Знаєте, то знаєте. Що серед кого?
ми критерії виробляємо.
Це не кого. Ми
Добре, тоді е,
Послухайте, ми зараз
маємо на
я,
виробляємо критерії.
Так.
Значить, перш за все.
я вибачаюсь, я пропоную трошки, трошки відступити.
Давайте швиденько, бо ми не встигнемо.
Чому?
Давайте в зворотному порядку. Значить, називайте прізвище експерта, який ви вважаєте, що він достойний, і називайте його здібності. Так?
Ага, ну давайте так. І воно буде тоді, да, так, нормально.
Я думаю, буде те ж саме, так? Але буде більш конкретно, так?
Ну давайте, я тоді розділю так, от будемо там.
Значить, значить, експертом е, е, зараз економічна реформа, вона включає в себе не тільки економічну, але й правову. Тут теж, тут має бути обов'язково в конституційній площині.
Особливо законопроекти, які треба приймати.
Тому законопроекти, які абсолютно, значить, перед нами сидить Ольга Яремків, Ольга Михайлівна
Так.
Ну вона вже тут.
Яремків.
Ну вона вже тут, ви розумієте, треба, треба зовнішнє.
Значить, а зараз
Вона вже тут.
Ну, тим не менше, ні,
Вона вже може
вона не
ні.
залучитися сама.
включена в той проєкт, давайте не перебивайте, будь ласка. Вона включена, вона е,
Ви не розумієте, вона вже є тут, вона може долучитися. Зовнішнє.
зараз про зовнішнє поговоримо. Значить, е, Ольга,
Пишіть себе, всі пишіть, так? Я кажу, входити чи ні?
Себе не треба. Ми вже тут є.
Ні, ні, ми говоримо про зовнішнє.
значить, економіст, економіст і юрист вона. Які показники і чому вона має бути? Фахово всі ці роки вона працювала і знає причини е, кризи, наслідки, е, зміни, е, і знає економічний стан нинішньої економіки, працювала в цьому просторі, написала книгу, яка визнана, е, от, і є пропозиції до цієї програми. Тобто у неї все це є. Можете написати як ви.
Добре.
Так, далі.
Добре, так, значить, ми маємо і ім'я, і маємо здібності, так, добре.
Так, здібності, критерії.
Так, ще які пропозиції є про людей?
Рима Білоцерківська.
Так.
Рима Білоцерківська.
Рима Білоцерківська.
Можливо, би так, що от всі координати, кого ви пропонуєте, на аркушику пишіть і передавайте, так, щоб я, щоб ми не зустрічали час.
Ну, так, а для чого? Ми тут записуємо.
Ні, ні, ну я маю на увазі, що це ж, це ж час потрібен, так? Так, Рим, Рима Біл, Білоцерківська, вона теж тут?
Білоцерківська. Ні, тут нема. Вона вже створює.
Так, які в неї, які в неї здібності?
Пра, е, вона е, вон, здібності, вона практик. Вона створює, е, вірніше, впроваджує механізм конституційної, е, вірніше, зараз.
Механізм конституційного захисту людини.
Механізм конституційної.
Що по закону
Це
Вона по територіальним громадам.
да. І е,
територіальні громади.
Але тут критерії йдеться.
механізм втілення.
Не то, що вона робить, а критерії.
Так це основне критерій, це е, фаховість, фаховість
Так це от практик, це ну, фаховість вже була, здібність фаховість вже була.
Але яка наша мета цієї е, групи людей?
Територіальний
Що ми маємо зробити в державі?
і конституційний лад. Впровадження п'яте. От ви знаєте, не один політик не розкриває механізм.
Завдання, яке ми ставимо завдання?
нам, пан Андрій завдання виявити критерії, які ми пропонуємо.
І людей.
Так, і плюс критерії.
Я вам скажу, унікальність роботи Рими Білоцерківської полягає в тому, що хвилиночку, ну а критерії.
Ми там не будемо зараз рекламувати когось. Ми називаємо прізвище і ми не називаємо, які критерії треба.
Ні, ну от ми кажемо, що унікальна людина.
І все, не кожного, а, наприклад, критерії загальні для всіх.
Послухайте.
Загальні для всіх. Для них, для мене чи для вас.
Ви, будь ласка, напишіть.
Ні, ну добре, ну унікальність це теж.
Напишіть свої критерії, і ми, і ми зараз будемо
Що напишу?
Ну, ключове слово унікальність.
по них.
Давайте не перебивати, так,
Ну.
Так, унікальність Рими Білоцерківської, що ні один із політиків не впроваджує механізм реалізації п'ятої статті Конституції, вона це показала, довела, розробила методику.
давайте по одній хвилині. Так. Ну, то це є методика, так, так.
Народовладдя, да. Реальне народовладдя.
Ну, то є методика, це ж є,
Ви теж унікальні.
Методика.
тобто не тільки ідея, ні, та ви не
Ви теж унікальні.
Я не знаю.
перебивайте.
Ну, так, якщо такі критерії були, значить хтось унікальний бачить.
Так, давайте. Не тільки ідея, а, а є і методика. Оце вже добре, так?
Щоб сказати, може хтось сказати, хто вивчив, наприклад,
Так, що ще?
Ні, я дякую.
ну, може сказати щось а я сама нічого не
Згадую, ні.
Або кажіть тоді, тоді здібності кажіть, так?
Я економіст, в мене а що до мене, чому я, я почула.
Ні, я не Ні, ми говоримо, як...
Я, я просто зараз
Слухаємо вас.
Так. Каха у нас є, так?
Так, є.
Хто у нас ще є?
От давайте здібності Кахи, так? Що людина, яка була при владі і яка, значить, давайте оце запишемо.
Досвід, досвід, досвід.
Це Бендукідзе ми про нього, так?
Да, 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 да. Що, що, нам, що нам потрібно експерт, який, значить, був при владі
Владі, що обов'язково, що він при владі?
і, і, і досяг, ні, ні, і при цьому досяг суттєвих результатів, так? Які, які, ну, скажімо, він приклався до того, що, ну, в Грузії я не був, але хто був, всі сказали, так?
Можемо назвати так, позитивний досвід. Правильно?
Негативний досвід.
Да, ну, або дуже позитивний досвід.
При владі легше працювати, коли ти працюєш в опозиції і досягаєш результатів. І коли за тобою йдуть люди, оце вважається.
Ні, ні, ну він... Ні, так ні, ну Каха ж зараз в опозиції, а, а він, він працюючи, працюючи на посаді, він робив багато.
Ну так, ну Каха так, безспорно. Навчає.
Так.
Чесність.
Так. Ну, чесність.
Чому? Ну, чесність.
Ну, то, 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 то тривіально, скажімо так. Так.
Чесність.
То, це будь-де вгодиться, так?
Не, як то, нестандартні підходи.
Так, ну, можна так сказати, нестандартність.
Тобто він може виходити з різних ситуацій.
Так, ну давайте так, імена ще сипте імена.
Я б взагалі б хотіла, якби Тетяна Монтян була включена.
Так, Тетяна Монтян.
О, Тетяна Монтян — це страшне діло.
Чим вона знаменита?
Чим знаменита то, що може матюкатися прямо як
А вона що, вона була на телебаченні?
була на телебаченні, була.
Вона зараз зайняла позицію таку більш-менш спокійну в цьому відношенні. Но знання, я в курсі, я в курсі.
Вона проти Майдану, ви знаєте чи ні? Ну,
Ну, а, скажімо, реформи, вона дуже багато пише про реформи.
Так які, які,
Ну чому, чому в
людина, яка не має поваги
які...
різні?
до людини, значить, вона не може бути десь щось пропонувати.
Ні, ну яка, ну які, які
Але ви знаєте, якщо чесно, то
Да.
здібності?
Майдан не справився, не його очолили і завели, знаєте, куди?
Майдан. Давайте ми потім.
Ні, це, це не по темі, це не по
Давайте
От тому
темі,
ми потім.
давайте зараз Майдан
це не по темі.
Ну, дуже тяжко ставлення до
взагалі.
Значить,
Майдану, то
Давай, як, що агресивна і активна, ну хіба це погано, так?
Да.
Ну як абстрактна якість, так?
Ну так.
неповага до людей. Це є, це є
А от я
Це негативний
критерій.
Ні,
критерій,
в нього
Так.
який
ні, ну ми ж...
неповага, так?
Неповага до людей, так. Я це знаю.
Ні, ми говоримо, що ми від...
Я це бачив на
Ні, якщо ми з вами моделюємо ідеального експерта, ми відкидаємо неповагу, залишаємо агресивність,
В центрі Майдану.
ми нульові
Розказує саме
активність.
якості.
Ага, можна, можна, да, агресивні.
Пішов один розказав, потім другий, потім
Агресивність,
Агресивні, агресивні
третій.
ініціативність, так?
підходи можна. Агресивність ні, людина має вміти стримати себе.
Потім він взяв і розказав, чим кінчив народ.
Агресивні підходи можна.
Я задав одне питання, відповідь.
Ініціативність, так.
Я думаю, що народ не відповів.
Так. Хто ще не виступав? Які ще імена приходять? Які ще імена приходять на думку?
О,
У вас в вашій групі знаходиться е, Гопко.
зайти,
Скажіть, будь ласка, по яких критеріях ви відбирали таку
ти будеш тут такий, не
Ні, ну це не називається, вона просто моя добра знайома, так?
показником?
І я вас.
Це моя, вона в коло моїх знайомих, але ж це, тобто формально ми зараз не в одній групі, достойна, достойна людина, ми з нею в деяких сферах,
Я знаю.
Ну, я розумію, коли був фах, коли була досвід, робота в опозиції, там все.
не, не в усіх. Добре.
Є такий Петро Ліпський.
Дівчинка з'явилась і почала працювати.
Чули про Петра? Петро Ліпський.
Ні, давайте по порядку. Ганна Гопко.
У неї досвід який, от скажіть мені, будь
Ні, вони запитали, я
Значить, я знаю, що в неї досвід, вона, вона, вона дійсно, знаєш як, висунула закон, знайшла депутатів, хто підписали, пробивалася до прем'єра, і цей закон прийняли.
Ну, скажіть, ну таке реально. А я знаю людей, які дійсно працюють і не можуть протягнути закон, не, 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 не то протягнути, а навіть донести до Верховної.
І вона це зробила. Ну, ви знаєте, я її достав. Вона коли прийшла молодість, я, я, я їй казав, що ніколи з корупцією не працює.
Зрозуміло, це ж корупція у нас з цього і починається.
Ні, чому? Ні, ні, вона ж не через корупцію це
Розумієте? Ну, добре.
Ми її, наз...
зробила.
Ми її записуємо чи ні?
Так, Ганна Гопко, записуємо це. Да, до речі, то, а тут був, тут же був, тут же був присутній.
Ну, я не, я не притен-, я не пропонувала цю людину. Вона і так працює у вас.
Ні, ну раз згадали, ні,
Та у вас тут, у вас.
Давай би тебе теж
не в нас, так. Ні, це називається, як
Звичайно, да. Плотнікова Інна.
Інна Плотнікова.
називається?
Лановий.
Так, нагадайте, Ганна Гопко це як там, е,
Ну, я взагалі суспільствознавець і громадські,
Суспільствознавець, громадський діяч, вона багато
як, як
Так, Володимир Лановий.
е, от скажімо, реформування суспільства без суспільної складової не буде перемоги, поки не буде довіри.
П'ять хвилин вистачить? Давайте п'ять хвилин про... Не вистачить.
так, Інна
Поки не буде довіри.
Десять.
Плотнікова, чим знаменита?
Зупиняю забудови, веду за собою людей.
громадський діяч активний.
<laughs>
Так, о.
Активний громадський діяч.
Самоорганізація населення, вважаю, знають всі політики, е, тільки мовчать про те, що зупиняю.
Зупиняє забудови, веде людей. Чудово.
Так, бачите.
Так ви можете і на оці от пропозиції повести, так? А до речі, от про кредитний майдан.
І на ці, якщо я сама в цьому буду розуміти, що це корисно.
Хтось, хтось чув, хтось тут, тут хтось був з кредитного майдану.
Кредитний майдан.
Ну, кредитний майдан це ті, що от, що взяли люди і об'єднали.
Ну, що кредити взяли люди, вони об'єдналися, так? Ну,
А, ага.
Ні, це вони на Майдані не були.
ну, бо то зараз банки їх вже.
Вони, вони збиралися біля Верховної Ради.
Ну, вони свій кредитний, так.
Це, да, це не кредитний Майдан, а це кредитний просто протест.
Так, так. Ні, то вони називаються.
Ні, вони так собі могли назвати, то таке.
Він чуть пораньше.
Володимир Лановий.
Так, Лановий, ну це на вашу, як кажуть.
На мою, я знаю, я бачив його.
Тому що це, на, від, на відміну від Кахи, той, хто був при владі і особливих результатів не досяг. Так?
Ми не знаємо, чи Каха, чи Каха досягне в нашу, в нашій умовах.
Хто був при владі?
Ні, ну умови не умови, але факт залишається.
Так. Розумієте, різні умови
Хто був при
Ні, ні.
трохи.
владі, він замішаний до всіх тих корупційних схем.
Та ні, це корупційні схеми я не знаю, а про те, що
Не знаю, якої ви про яку схему говорите. Ми з цією людиною пропрацювали на Майдані.
якщо говорити про агресивність, про результативність, тобто оці критерії там недоліки.
Агресивні підходи.
Аналізує, він прекрасно аналізує він прекрасний аналітик, експерт в питаннях економічних.
Аналітик, от, аналітик.
Він бачить саму
Ні, наша задача,
Аналітик.
ситуацію, він бачить суть.
наша задача порівняти з Росією, так?
Він бачить суть, от в чому справа.
Ну, що, аналітика не треба?
В першу чергу. Він може самі всі сопоставляти факти.
Розумієте, що не всі критерії може мати людина. Кожний має якусь частину, так?
Аналітик.
Аналітик. Між іншим, вони розробляли в дві тисячі п'ятому році програму розвитку економіки.
То що у нас? От по Майдану, пам'ятаєш, ми якісь такі
Знаю.
Хто розробляв?
А, а, Гопко це реанімаційний пакет, так?
серйозні постаті.
Так, так, так.
Реформ, реанімаційний пакет
Ну, це, е, а хто там?
Хто, пекар?
реформ.
Пекар.
Що може? Що вам пекар не подобається?
А хтось тут, хтось тут був з радіаційного пакету? По-моєму, хтось виступав.
Да, був і пекар був. Ні, не виступав ніхто. Так, що ще? Значить, здібність, фаховість, практик, унікальність, досвід, аналітичність, так.
Аналітичність, так.
Що ще? Що ще є?
А,
Так, щось ми мало назвали експертів.
а, Андрій Цой, його можна залучити теж.
Чим знаменитий
А, він, е, зараз я скажу, що по чому що я зараз.
Андрій
Ніцой.
Ой, Ігоря Гурняка. Слухайте, Львів взагалі
Що, хто?
Ігор Гурняк.
Ще потрібно, тому що він і
Ігор Гурняк.
Гурняк.
аналізує, аналізує, він розробляє ідеї, він а,
Так, Ігор Гурняк. Обов'язково. Як я забула.
Так, давайте по
Гурняк, так чим?
Значить, він
порядку зараз. Так.
А
зараз.
планує, аналізує те, що планує, аналізує, і ідейна людина теж.
Оксана Бойко ще така дуже грамотна жінка.
Планує, організує дії, так?
Да, це людина, яка він
Ну, це давайте зараз Ігор Гурняк.
Організатор.
запускає, да, він запускає процеси.
Ясно.
Ну, планує це організатор.
О, Ігор Гурняк, значить, це і Станіслав Сурай.
Так, ще раз. Ви записали Гірняка?
Так.
Його здібності.
Гурняк.
Ігор Гурняк, Асамблея малого і середнього бізнесу. Ряд організацій, так, до речі, він економіст, викладач університету і формує громади на місцях, дає аналітику податкову, в податковому майдані не приймав участь і все.
Ми знайдемо його, так. Так, викладач.
Значить, це Ігор Гурняк. І зараз, зараз.
Аналітик у нас вже є, так.
А от депутата хтось знає такого, щоб варто було
О,
Ось депутат сидить.
пристойного.
депутата.
Да.
А що депутати депутати?
Хоч одного, а що ж, а що, хіба
А депутат місцевої
Щось треба
заборонено?
ради, так?
зробити з депутатами.
Да? Верховного.
Нові чи старі?
Верховного, так, ну будь-якого, так?
Що?
Щоб критеріям всім відповідав.
А, щоб всім критеріям віддав. Це треба вивчати.
Ну, хоч, ні, ну хоч, хоч був достойний включити.
Це так сходу не скажу. Так, ви не сказали ще якісь прізвища.
І Станіслав Сурай. Це просто, це феномен. По, по аналітиці, аналітиці законодавства всіх дір, оцих всіх, я, я не уявляю,
Аналітик, так. Він таку порівняльну характеристику в правах зробив.
Він хто,
А Віталій, Черні... а
як можна...
юрист?
Віталій Черняхівський, як ви оцінюєте?
Чи ніхто юрист, чи хто? Юрист він чи хто? Чи ви
Він не
Він, він не
про що?
юрист, а зробив таку роботу, яку не один юрист на Україні не зробив.
юрист.
Так, добре, розберемося з
Ну що
Оце
Станіславом Сурком, так?
конкретно?
народні,
Що він конкретно там?
Про
значить,
Я вам зараз
Захистив,
кого ви?
покажу його роботу.
захиста, ні, ні, ні.
Ви про кого? Про кого ви?
Від Станіслав Цурай.
Значить, він голова територіальної громади, зараз скажу, голова
Ні, що там товста робота.
Е, Ну, то не то, що товста робота.
територіальної громади з дев'яносто першого року. Уявляєте собі, в умовах е, неможливості створення по Україні, він її створив. Напи-, пише статути, а зараз статути, ні, сто п'ятдесят тисяч населення у нього.
Ну, громада це ж де квартал, це...
Це районна, районна, е, ця, рай- районна територіальна громада, Придніпровський район, Черкаська область.
Черкас.
Ну, тобто, фактично, це як неформальна влада району, виходить.
Ні, це якраз
Ні, вона
Ні,
формальна
якраз формальна.
Верховна,
конституційна.
Він
То, то та
це якраз
конституційний.
інша
конституційна влада.
А, так, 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 а, так він голова.
Ви читайте, ви
Голова територіальної
е,
Конституцію не
Конституційної
громади.
знаєте, раз таке
До речі, в
громади, так.
говорите.
Ну,
Верховну Раду від його
Ні, ну я.
науковцям не обов'язково це робити.
територіальної громади ніхто не попав. Ви представляєте?
Ні, ж, ні, я, я маю на увазі, що
Конституція цікава книжка, є, стоїть шість гривень, її можуть знати всі, і мусять знати.
в нашій старій термінології, що є що райвиконкоми, є райради, а він, е, він не в цій системі.
Кого ви ще там називали? Прізвище. Ні, ні, Сурая вже на...
Не в цій системі, але статутами, з оформленням, з, з реєстром власності, все це є.
І, і, і що? І люди його знають, і...
Знають?
Ну добре, ну а що він там робив?
Знають не те слово.
Там якусь дорогу побудував чи щось там.
Да все у нього, всі, все люди самі роблять, фінансують самі. Ну там треба вивчати їх досвід, і це просто корисно було.
І що, і це, і що, це паралель з цьому, з
Паралельно.
Ну, вони працюють,
райвиконкомами, всіми.
Скоріше всього,
вони працюють, вони
Так, так, це паралельно.
добре, давайте ви потім
працюють.
А це
О, от, от, оце,
подискусуєте.
прекрасний шлях, до речі.
оце цікаво, да, Тураєнко цікаво.
А, от скажіть, ви когось ще називали, ще якісь прізвище?
Якщо паралельно говорити.
Ви називали перше.
Ні, я називав, і я назвав Ганну Доброта.
Ні, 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 ви щось востаннє.
Ви якщо дасте свій емейл, я вам дам його виступ.
А, ні, ні, Віталія Черняхівського публіка не підтримала, через це я, я не, я не
А, чи ні? В смислі? При чому тут це пропозиція?
Значить, я вам
наполягаю.
Ні, ні,
розказую.
Ні.
чекайте, це пропозиція.
Ні, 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 я, ні, я, я вибачаюсь, я просто назвав для
Віталій Черняхівський,
Черняк.
обговорення, так, я не наполягаю.
Ну, так а ми не знаємо. Я треба вивчити.
філософ,
Чер...
Ні, ну от хто
Ну і що?
більше
знає.
А що філософ?
журналіст.
А що філософ?
Ні, одне слово, одне слово так, після обговорення я знімаю, так?
Слухайте, я, я ж не договорила. Громадська організація, яка просто ходить під проплачені ці акції під телебачення і все.
Не зовсім так.
Всі, всі це, про це знають і все, вибачте, будь ласка.
Ні, ну він начебто займається тим же, що і ви.
Значить,
Він захищає Київ, там, намагається зупиняти,
ну я тільки локально і по
А Соскін?
намагається зупиняти.
закон, в законодавчій площині.
Чуєте, про що ви про Соскіна знаєте?
А він просто піарить проблему і політиків на цьому
Я його дуже добре знаю.
Про Соскіна що ви скажете?
фоні.
Я його дуже добре знаю, але він, він більше
Як його звати?
Хто, хто, хто?
Олег. Олег, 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 Але Олег Соскін.
Соскін, він такий грамотний чоловік.
Консервативна партія України, ну, ну він, він більше такий, я б сказав, академічний науковець.
Консервативна партія. Науковець такий.
Ну і що? А що, науковців не треба?
Ну, як експерт можна було би, хотілося б послухати, наскільки все його в дискусії, які пропозиції він може відстоювати. Тому що так, як починаєш з ним, він ухиляється від дискусії.
Так, тобто, які здібності виходить?
Цікаво.
Соскіна?
Так.
Ну, ще такі, які тут нема?
Він доктор наук, економічний чи кандидат,
Ні, це,
Це не
книж
ні, то по, то,
здібності, це...
багато робіт має друкованих.
Ну, це освіта його, так?
Це освіта.
А от у Сурая це аналітичний склад ума.
ну як напишемо, ну як напишемо, що академічний,
Просто колосально, да?
Аналітик у нас є вже.
академічний аналітик, чи як так?
Від природи.
Природній аналітик.
Він
Природні.
Чи, чи, як він практик?
А практика то є.
Ні, ні, ну він більше теоретик.
О, можна його телефон
Поговорити.
Доктор наук.
записати?
Понятно.
Ні, ну, поговорить
Сурая?
Соскіна.
Поговорить.
все-таки. Говорить тоже можно по делу, вы
Теоретик теж.
Ні, ну вибачте, ви
розумієте?
Є, а що?
Можна.
вийшли, сказали два-три фрази, все зрозуміло. А я можна годину говорити і я не зрозуміло.
Тео-
А я, а я не
Теоретики теж потрібні.
І дякую.
На зустрічах була,
Теоретики теж потрібні.
Так, треба теоретиків.
він до мене прийшов, він учень приїжджав.
Теоретики теж потрібні.
Можна теоретика його записати?
Теоретик.
Ага.
Ну що, теоретики коли з практиком з'єднати, а потім кажуть, що нічого не
Він, йому там балотувався у
Теоретик
виходить.
Львові.
ідеолог, так. Ну так що, достатньо вже, так?
Так.
От ви, якщо, ви якщо дасте емейл, чи, будь
Вже буде більше, ніж у нас у залі, так?
Ну чому?
ласка, за- зазирнете на цей сайт, і там е,
Ви візьмете, подивитеся,
Ну
я скажу,
може, когось вичерпнете.
давайте я вам тоді напишу свій емейл.
а, Сурая ви послухаєте, побачите, наскільки людина.
Януковича.
Перша літера С чи С?
Сурай Станіслав.
Сара, Сергій Сарай. С, С, Станіслав Сарай. Я тут пишу свій емейл. Така відома, що навіть ви її не пам'ятаєте. Ну як це можна пропонувати?
Ні, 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 ні. Десь мені листи писали вони на.